Усім привіт, народ! З вами КіноМозок. Нещодавно у мережі вийшов трейлер другого фільму про гігантських доісторичних акул. А це означає, що саме зараз час придивитися до нього ближче і спробувати спрогнозувати, що ж ми побачимо у фільмі. Що ми, власне, зараз з вами і зробимо. Сідайте зручніше, беріть попкорн і починаємо! Трейлер починається 65 мільйонів років тому, коли землею ще ходили динозаври. У першому ж кадрі нам показують, так би мовити, харчовий ланцюжок. Бабка, ящерка, більша ящерка, Ті Рекс і мегалодон. Причому подають це з гумором. Зверніть увагу, спочатку кажуть, що 65 мільйонів років тому на землі панував лише один вид. Потім нам показують Ті Рекса, і відразу ж після цього його хаває мегалодон. Вочевидь, це натяк парку юрського періоду, що його час панування у світі касових зборів закінчився. Адже впродовж майже 30 років на екранах справді не було монстра крутішого за Ті Рекса. Спінозавр не рахується, бо хрін би він Ті Рекса поклав. Але, як то кажуть, ієрархія змінилася. Цікаво, чи до створення фільму, бува, не доклав руку Двейн Джонсон? Після цього ми бачимо Джонаса Тейлора, персонажа Джейсона Стетхема, чия відпустка, у яку він пішов у кінці першого фільму, судячи з усього, закінчилася, адже підтягується він всередині якогось корабля або ж станції, яку ми бачимо відразу після цього. І ні, навряд це та ж сама станція, що і в першому фільмі. Далі голос у кадрі каже, що на глибині 8000 метрів було помічено підвищену активність. Якщо пам'ятаєте, то в першому фільмі вони пірнали нижче Маріанської западини, а точніше у западину Челенджера. Це означає одне з двох. Або цього разу вони пірнатимуть у якомусь іншому місці, або ж шар сірководню, про який нам розказували у першому фільмі, піднявся на кілька тисяч метрів, що досить ймовірно, зважаючи на цю фразу.
Це незвідана людством прадавня екосистема. Що б там не було, вона намагається піднятись на поверхню.
Тут ми бачимо тріо головних персонажів: Джонаса, жінку-дослідника, чиє ім'я ми поки що не знаємо, а також Мейїн, дівчинку з першого фільму, з чиєю матір'ю ніби як закрутив Джонас. Однак її самої в трейлері чомусь немає, що може означати, що на її появу у фільмі чекати також не варто. І якщо так, це дуже прикро, бо мені, наприклад, було цікаво, чи у них з Джонасом щось вийде.
Ну і слідом ми бачимо, що другий Мег неуклінно слідуватиме головному правилу сіквелів.
Номер один – кількість тіл більша. Номер два – сцени смерті ще більше жаху, більше крові, знущання, кривава бійня. Аудиторія чекає саме на це.
Спершу нам показують якісь суперкруті екзоскелети, на яких підводники спускатимуться на дно і які дозволяють ламати 200-кілограмові бетонні блоки, наче картонки. Ну і слідом самий жир. Думаю, це той самий спрут, якого ми ще побачимо трохи згодом. Але це 100% незвичайний восьминіг. Придивіться до цього кадру. А тепер зіграємо в асоціації. Подумайте, що це вам нагадує. Цікаво, чи не варто очікувати у фільмі появи капітана Джека Спарроу? А ось, власне, і цвях програми. А точніше відразу троє, один з яких викликає купу запитань. Придивіться до його мордяки. Вона добряче покоцана, а частини верхньої губи взагалі немає. Питання номер 1. Хто настільки крутий, щоб так покоцати найбільшу в історії акулу? Питання номер 2. Чи побачимо ми його у фільмі? І питання номер 3. Чи не готують нас заздалегідь до третього фільму, у якому нам представлять щось навіть крутіше за мегалодона? Далі ми бачимо, як три рибини піднялися на поверхню, щоб знайти щось похавати. Одна з них вирішила кинутися на Джонаса, але цей гігантський оселедець не викупає, на кого наїжджає, адже Стетхем настільки крутий, що просто дає їй з ноги в морду.
Я колись сам собі робив дефібриляцію. Я витягував шрапнель у себе з ока. Я стрибав з високого хмарочоса, і замість парашута у мене були сімейні трухани. Я обидві ноги собі зламав, але й далі маскувався під грьобаного акробата цирку Дю Солей. Я ковтав жмені мікросхем, а тоді висирав їх усі і збирав з них комп'ютер. Мою ліву мені колись повністю відірвало. І тоді мені її відростили з правої.
Також, крім трьох мегів, з глибини вилізуть оті ящерки, яких нам показували на початку трейлера. Ну і звісно ж кракен. Але я чомусь думаю, що це ще не всі сюрпризи, які очікують на Стетхема та його команду, і десь за кадрами трейлеру ховається хтось іще. Якщо ж ні, виходить, що все найкрутіше нам уже показали в трейлері, як це постійно відбувається в останні роки. У цій сцені з'являється Скайлер Семюелс, яка також гратиме у фільмі. Якщо не знаєте, хто це, подивіться серіал «9 життів Хлої Кінг». Але судячи з того, що нам уже в трейлері показують, як її схавав Мег, роль у неї швидше за все буде епізодична.
Шкода, бо свого часу вона мені дуже подобалась. Ну і наостанок ми бачимо, як Стетхем, спіймавши хвилю на скутері, збирається замочити одного з мегів своїм фірмовим прийомом під назвою «Гарпун у кліпало». Сподіваюсь, хоча б методи вбивств прадавніх монстрів відрізнятимуться від того, що ми вже бачили. До речі, тут може критися підказка стосовно того, кого ще ми можемо побачити у фільмі. На фоні грає пісня «Баракуда» групи Heart 1977 року. А що як її вставили в трейлер не випадково, і окрім трьох мегів та кракена на людей полюватиме ще й гігантська баракуда? До речі, якщо це справді так, це може бути відповіддю на запитання, хто ж покоцав оцього мега. Дякую вам за перегляд, друзі, тицяйте вподобайки, якщо вам сподобалося це відео, пишіть у коментарях, які ваші очікування від другого фільму і чи сподобався вам перший, і підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нічого цікавого.